Доброго дня! Мене звати Олена Миколаївна. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке. Як пояснити дітям, що, що зараз відбувається? Чи говорити, що йде війна і гинуть люди? Як запобігти психологічній травмі під час тривоги? Зараз ми всі проходимо через випробування, але насправді в нас немає іншого вибору. Вистояти, перемогти, відродитися і допомогти нашим дітям пройти через цей досвід. У дошкільному віці діти сприймають все, що відбувається навкруги, досить емоційно та безпосередньо і не можуть повноцінно висловити свої думки. Тож наше з вами завдання – подорожувати життям із дітьми і допомагати їм розуміти реальність, наскільки це можливо у їхньому віці. Ви знаєте, що в кожного віку своя мова. Мова маленьких дітей – це мова історій. Тож можна малювати щось, розповідаючи історії. Наприклад, пояснити дитині, що зараз в Україні війна, і спробувати помалювати разом. Розказати, що це сумно і ми не хочемо, щоб це відбувалося. А навколо танків запропонувати намалювати щось світлими, красивими кольорами. Розповідаючи, що в Україні є воїни, які захищають нас. Треба наче оточити ці танки чимось хорошим, пояснити, що є багато добрих людей у світі, які допоможуть зупинити війну. З маленькими дітьми навіть така невелика вправа буде доволі ефективною. Що робити, коли у дитини з'являється страх, коли лунають сирени? Ми можемо сказати: я розумію, що тобі це не подобається, і тебе це дуже обурює. Мене також злять звуки сирени, Путін, війна, яка руйнує наше життя. У такий спосіб ми долучаємось до емоцій дитини. Коли дитина усвідомить, що її розуміють, навіть не погоджуючись з її поведінкою, їй буде легше знайти рішення. Далі кажемо, але є дуже важливе правило. Коли лунає сирена, ми маємо бути в укритті. Діти легше сприймають, коли ми, дорослі, твердо кажемо про це. А далі обговорюємо, як ефективно провести цей час та яку іграшку можна взяти з собою, адже до кожної дитини є свій ключик. Які найпростіші речі ми можемо робити, щоб допомогти дітям, коли бачимо ознаки стресу? Тривога – це нормальна реакція організму на небезпеку. Можна почати рухатися, ходити туди і назад, робити якусь фізичну активність. Тож варто почати повільно дихати, бо під час тривоги дихання прискорюється, тому ми повинні перевести дихання в повільний і глибокий спосіб. Можна повільно підняти руки на вдих, а потім повільно їх опустити на видих. Так треба повторити кілька разів.
Важливо все робити разом з дитиною. Так дитина відчує, що вона не сама. Також під час тривоги напружуються м'язи, тому з дітьми можна зробити просту вправу. Спробувати напружити їх ще більше. І говоримо: уяви, що твоє тіло, наче макарони в киплячій воді, стає м'яким, еластичним, і розслабляємося. Під час тривоги з'являються думки, пов'язані з катастрофічністю всього, що відбувається. Натомість ми можемо разом із дитиною повторювати як мантру. Ми сильні, ми впораємось, ми вистоїмо, ми переможемо. Для дітей дуже важлива участь дорослих у цьому процесі. Брати їх за руку, обіймати, дихати разом, говорити, що ми разом все зможемо. Таким чином, ми, дорослі, передаємо дитині відчуття безпеки. Дітям стає легше, коли ми самі спокійні, не панікуємо, займаємося звичними справами. І щоб пробудити позитивні емоції, потрібно щось робити. Робимо млинці, читаємо казки, малюємо, ідемо на прогулянку. Ми всі потребуємо цього. А якщо ми цілий день будемо дивитись негативні новини, то й емоції будуть відповідними. Я б порадила вам разом з дітьми розробити план і записати його. Що ми будемо робити щодня? Спати, їсти, гуляти, читати. Розробити спеціальне меню, коли ми будемо в укритті чи коли не буде світла і води. Тобто бути гнучкими і мати запасні плани. Наприклад, у нас був план А, але зараз повітряна тривога, тому маємо план Б. Тобто ми не просто сидимо і чекаємо, що закінчиться війна, а живемо змістовно. Тоді ми даємо дітям приклад, як, незважаючи на труднощі, втрати і обмеження, бути творцями життя, а не жертвами. Наші діти матимуть внутрішнє зростання, вони будуть стійкішими. Війна – це важко. Але на, з нашою підтримкою цей досвід допоможе дітям більше цінувати прості речі та сприятиме внутрішньому зростанню.